Напиши про життя, каже ніч, вимикаючи світло. Стільки болю, а ти про життя і любов напиши. Про буремні вітри і на пагорбах зілля розквітле, про маленьке зерно, що грудьми годували дощі. Напиши про казки, що читала бабуся і мама, про дрімучі ліси, де сьогодні точаться бої, як гойдається сон у колисці з густого туману, а навколо сидять ластів'ята або солов'ї. Напиши про зірки, що заплющили очі і змовчали. У хвилини гіркі, зневажаючи горе, радій. Щоб зів'яла біда, отруївшись своєю печаллю, щоб втопилась війна у безмежному морі надій. Напиши про любов, соковиту, вишневу і пізню, про часи, у які ти смієшся, неначе дитя. І коли за вікном розлітаються круки залізні, я благаю тебе, каже ніч, напиши про життя.